Ідеш тут прям взагалі ніби зимою. Вітер дме холодний, сніг кругом. Взагалі із весни знову прямо в зиму. Але ви знаєте, говорять, що зараз іде там велике потепління, а я не знаю. Мені от як, якщо напрягти свою пам'ять, згадати, то це потепління і похолодання було не один раз. Кожні десь п'ятнадцять-двадцять років у нас зовсім так різко міняється клімат. Коли ми приїхали сюди в місто, то було дуже тепло. Я пам'ятаю, це були двохтисячні роки, коли у мене була своя персональна виставка перша тут у місті. І я їздила в Чернігів купувати собі літній одяг, тому що на восьме березня було дуже тепло. Я на нього йшла в блузки на своє відкриття виставки і в туфлях. Тобто було дуже-дуже тепло. І так десь було років десять. Влітку взагалі була жара. Коли ми купили дачу, це був вже дві тисячі шостий рік, то в нашому вагончику, який там у нас на території стоїть, там взагалі неможливо було втриматися. На вулиці було більше сорока градусів, так як і в тому році в нас була така ж сама температура. То я пам'ятаю це, на перше травня вже ставили басейн. І ще в мене дитина була маленька, то це дуже хорошо пам'ятаю. І я мріяла знову про такі часи, коли похолодало, щоб знову ж таки ставляти басейн не в липні місяці, як зараз ставимо, а так само раніше, щоб мати більше змоги поплавати, порелаксувати і позакалятися. Тому все воно повертається постійно. А ще пам'ятаю в дитинстві, коли на перше травня вже все кругом було ніби влітку. Так само йшли на парад у гольфиках, босоножечках. А зараз перше травня у нас ось було дуже таке холодне, зовсім було не жарко. Ось такі в нас види тут, краєвиди, дуже гарно. То все воно йде по кругу, по своєму кругу, по спіралі, все життя, все воно так в природі розвивається. І не просто ж так у нас місяці названі, да? Якщо ми говоримо про квітень, то це повинно все квітнути. А якщо говоримо про травень, то завжди у травні росли великі трави, тобто вже такі от польові, Е, височіли. А зараз то, в принципі, трави у нас тільки в червні з'являються. А в червні вже все повинно червоніти, достигати. Пам'ятаю, що вишні вже були. Е, от як зараз пам'ятаю, ще маленькою їздила до бабусі, то у селі, е, ну от кінець навчання у нас завжди ж було двадцять п'ятого травня. Я приїжджала до бабусі в село, і вже там були такі на деревах червоненькі вишеньки, ягідки. Тобто в червні вони вже поспівали. А зараз вишня у нас у липні місяці достигає. Тобто, по суті, ми, я б сказала, що йде не, не потепління, як говорять, хоч і льодники тають, а похолодання. Можливо, йде це похолодання якраз завдячуючи тим льодовикам, які у нас зараз тануть. Йде таке холодне арктичне повітря до нас. І в результаті відбуваються такі ось катаклізми в природі, коли вона, по суті, вже по спіралі по своїй проснулася, прокинулася від зимової сплячки, так? Раненько в цьому році прийшла. Ой, гляньте, які птахи у нас там. Просто великі. Там десь літають он, вдалині. Я їх налякала. Треба було трішки тихіше йти, то можна було б поспостерігати. Шумно йду. Так. Я вже показувала вам на своєму каналі. Це наше озеро не один раз. Яке воно різне у різні періоди. Он гляньте, скільки їх там, он там вдалині. Багато-багато. Що ж це за птахи такі цікаві? На лелек не схожі. А можливо і... Ой, вони, у них якісь такі великі клюви, похожі наче на бусили якісь. Да, природа у нас тут як в дендропарку. Дуже красива, гарна. Я дуже люблю воду, люблю і ліс, та все, в принципі, мені подобається. То ми дачу і брали в такій місцевості, щоб потім це все споглядати. Ой, гляньте, випалив хтось травичку. Ось так. Вигоріло, як то кажуть, усе. І живе, і не живе. Отаким, отаким у нас люди страдають. Кинули спічку І не думають о наслідках, що може трапитися з природою. Бачите, он, все чорне, все вигоріло. Пожар, сажа просто. Чи відійде ця трава? Ну, в принципі, то трава відходить. Але частина території вигоріла. Тут так завжди гарно було. Ну, тепер латка чорна. Так що у нас зараз іде незрозуміло що. Вчора взагалі прям цілий день у нас то сонце вийде, то туча найде така прям сіра-сіра і заметіль. Прям разів десять на день погода мінялася. Я пам'ятаю, це так було у березні, коли говорили там, е, іде після масляної зразу, після стрічення, що весна з зимою воюють. Але щоб вони воювали у квітні, такого ще точно що не було ніколи. Тобто зараз таке щось йде накладення одного сезону на інший. О, як тут гарно. Ой, ой, уточки, ой, гляньте. Так, полетіли дикі качки. О, <laughs> а ти чого тут розкаркалася на острівці? А води, я вам скажу, підбавилося. Отой острівець так став прям зовсім у воді, він був більший. І під берегом вода прийшла аж до свого рівня. Так що все прийшло до своєї норми. Да, морозно, руки мерзнуть, я вам скажу. У нас тут така місцевість більше соснова. Сосенки кругом. Куди не глянь, навкруги. Тут у лісі дуже подобається. Так, з однієї сторони так, така природа одна, берізки, а з цього, з цієї сторони вже сосни. Ну, тому що піщана земля, на такій землі от полюбляють якраз таки рости сосни.
Так. Да. Сніг на зеленому листі. Навіть пісні такі є ще колись давно-давно їх співали. Тобто це все неоднократно, це все не е, ексклюзивно. У природи завжди якісь катаклізми відбуваються. Але зараз мені здається, що частіше вони більш вже такі рукотворні, ці катаклізми. Тому що людина, цар природи, і робить все, що їй заманеться, не думаючи про наслідки. О, з кожним роком таке от потепління відбувається все раніше, а похолодання все пізніше. Ніби все спрямоване на те, щоб в результаті не було ніякого там урожаю. Ну, це такі мої домисли, мої догадки, щоб так поступово-поступово створити такий штучний голод, можливо. Якщо ось вже озима там така велика, так зійшла, а воно такий мороз і по всій Україні, це не тільки у нас тут на півночі, а вся Україна зараз у нас в такому стані, то явно, що в цьому році вже не буде, мабуть, таких фруктових плодів, абрикос, черешень, персиків. Будемо все імпортне куштувати. Ну, дасть Бог, щоб це було не було правдою, щоб все було добре, щоб природа наша оговталася і нічого на неї не вплинуло, так як і на нас. Ми теж пристосовуємося до життя, як ті мурахи. Нас топчуть, а ми піднімаємося, далі все будуємо, відновлюємо, далі продовжуємо робити, тому що життя, воно не зупиняється, воно йде. Так само і природа себе відновлює. В тому році у нас заморозки були такі, правда, вони були нічні, так само до мінус шести, але вони були без снігу, звичайно. Вже були аж у травні цілий тиждень. То е, і оріх, і шовковиця просто начисто вимерзли, стояли чорні. Ну, а на всіх інших плодових деревах у нас плоди почорніли і потім обсипалися. Повинно було бути дуже рясно. І слив, і черешень. Просто радо, радів, ходив по садочку і радів, що все отримаєш, все своє скуштуєш. Потім воно все так одним моментом почорніло і опало.
То я думала, що той оріх і шовковиці взагалі не відійдуть. Але вони відійшли, зазеленіли, і ще більшу зелену масу наростили, отримали такий стрес, і ще більше отримали таке жагу до життя, що треба рости, масу нарощувати, тому що все в нас від сонечка залежить, як і людина, імунітет її, так і рослинка. А рослинка якраз таки це сонечко отримує через свої листочки. Тому вони і старалися себе відновити. Ой, яке сьогодні красиве небо. Ну, погода, як подивитися отак зверху, то ніби літня. А коли подивитися вниз, то зовсім вражаюче. Наче йдеш улітку серед зими. Або траву посипали мукою. Тобто у кожного свої асоціації. Так, я вже доходжу до своєї дачі. Подивилася, що у нас тут в природі. Знову поспостерігала. А тут он уже щавлик. Прям можна щипати на борщик. У нас він тут дикоростущий. Його багато. Тобто, дійсно, все таке незрозуміле. Абракадабра називається. Так, бачите, і там у нас воно сосни. Вони в нас кругом тут навколо дач, сосновий ліс. Але птахи продовжують співати. Значить, і нам потрібно не унивати теж. Все буде добре. Все, все буде Україна. А вам на все добре. З вами була Людмила.